Intel оголосила про випуск 12-кубітного кремнієвого чіпа Tunnel Falls та його доступність для квантових дослідників. Використовуючи Tunnel Falls, вчені можуть відразу ж почати експерименти та розрахунки, замість того, щоб намагатися виготовити свої власні пристрої. В результаті стає можливим більш широкий спектр досліджень, включаючи вивчення основ кубітів та квантових точок, а також розробка нових методів роботи з пристроями з кількома кубітами. Tunnel Falls виробляється на 300-мм пластинах на фабриці Intel D1 та використовує передові можливості промислового виробництва транзисторів Intel, такі як літографія в екстремальному ультрафіолеті. Китайську відеокарту Moore Threads MTT S80, яка вийшла наприкінці минулого року, порівняли з GTX 1050 Ti у різних іграх, і, на жаль, поки що можна констатувати, що навіть нові драйвери не допомогли адаптеру з Піднебесної. У жодній із протестованих ігор MTT S80 навіть не змогла наздогнати старий адаптер Nvidia. У деяких проєктах різниця була великою, але не катастрофічною. У деяких GTX 1050 Ti виявлялася швидшою в декілька разів, а в Assetto Corsa китайське рішення відставало від конкурента аж у 100 разів. В цілому в іграх це адаптери зовсім різних класів, і це при тому, що GTX 1050 Ti вийшла у далекому 2016 році і поступається MTT S80 обсягом пам'яті вчетверо. При цьому китайський адаптер споживає більш ніж удвічі більше енергії, тож можна впевнено говорити, що MTT S80 навіть набагато слабша, ніж iGPU Radeon 780M, що ще більше вражає. АІП-партнери AMD вже почали готуватися до релізу відеокарти Radeon RX 7800 XT. Компанія ASRock зареєструвала в базі даних Євразійської економічної комісії два варіанти новинки, одночасно підтвердивши обсяг відеобуфера 16 ГБ. Мова йде про моделі серії Phantom Gaming, які отримали ідентифікатори RX 7800 XT PG16GO та RX 7800 XT PGW16GO. На жаль, специфікації відеокарти Radeon RX 7800 XT на цю мить залишаються невідомими. В основу новинки, за попередньою інформацією, повинен лягти графічний процесор Navi 32. Цьому GPU приписується наявність 60 блоків Compute Units або 3840 потокових процесорів, 64 МБ Infinity Cache та 256-розрядний інтерфейс пам'яті. Ймовірно, саме чіп Navi 32 був помічений в недавньому інтерв'ю глави AMD Лізи Су виданню Forbes.
За даними ECSM китайського ЗМІ, відомого головним чином своїми витоками інформації про ще не випущені комплектуючі, плани Intel на наступні 12 місяців включатимуть принаймні два великих оновлення продуктів. Зараз розглядається не лише Raptor Lake Refresh для клієнтської настільної платформи, але й Sapphire Rapids Refresh для наступної серії Xeon W2500 W3500. Raptor Lake Refresh або ж серія Core 14-го покоління раніше вже згадувалася у багатьох витоках, але в той факт, що Intel навіть розглядає можливість оновлення своєї платформи високопродуктивних процесорів для робочих станцій, раніше не згадувався. Очікується вихід лінійки CPU Raptor Lake Refresh для настільної платформи LGA 1700. За традицією, Intel почне з випуску оверклокерських процесорів з індексом K. Вони стануть доступні для покупки у жовтні. 14-те покоління процесорів поки що збереже звичні для нас назви, літера I у назвах нікуди не дінеться, і ми очікуємо на появу топового рішення Core i9 14900K. Реліз чіпів Raptor Lake Refresh із заблокованим множником відбудеться орієнтовно у листопаді-грудні цього року. Автор витоку додає, що Raptor Lake Refresh підтримуватиметься всіма материнськими платами Intel 600 і 700 серій після оновлення прошивки UEFI. Те ж саме стосуватиметься серій Xeon W2500 та W3500, які також стануть заміною платформи W790. У четвертому кварталі поточного року також мають вийти процесори Meteor Lake H для ігрових ноутбуків, а десктопні Meteor Lake S, за даними джерела, Intel взагалі скасувала. Замість них наприкінці 2024 або на початку 2025 вийде сімейство Arrow Lake S разом із новою платформою LGA 1851. Компанія Intel випустила свіжий пакет графічного драйвера Arc and Iris Graphics Beta, і до нього було додано підтримка ігор Counter-Strike 2, Formula 1 23, Aliens Dark Descent та Forever's Kiss. Виробник зазначає, що драйвер забезпечує більш високу продуктивність у грі Counter-Strike 2 на DirectX 11 на відеокартах серії Arc. Наприклад, у роздільній здатності 1080p і дуже високих налаштуваннях якості зображення ігрова продуктивність зросла до 10% і до 8% у роздільній здатності 1440p та високих налаштуваннях графіки. У будь-якому випадку, грати на арках – це досі ще ті самі страждання. Microsoft згортає підтримку Xbox One лише на рівні розробки ігор. Внутрішні студії компанії більше не враховуватимуть можливості заліза консолі попереднього покоління при формуванні апаратних вимог. Microsoft, як і раніше, підтримуватиме ігри, які вже працюють на Xbox One, такі як Minecraft. Про це повідомив Метт Буті, глава Xbox Game Studios.
Нещодавня презентація Xbox Games Showcase не містила анонсів ігор, які на старті підтримуватимуть Xbox One. Всі зусилля розробників студій Microsoft будуть зосереджені на консолях Xbox Series S X, при цьому деякі розробники бажають відмовитися і від підтримки слабшої Xbox Series S, але Microsoft поки не йде на такий крок. Мет Путі визнає, що оптимізація ігор для Xbox Series S займає більше часу, але стверджує, що внутрішнім студіям поки що успішно вдається з цим впоратись. Глава Xbox Філ Спенсер нещодавно визнав, що компанія втратила безліч можливостей із поколінням Xbox One, яке стримало розвиток ігор. Незважаючи на те, що GeForce RTX 4090 насправді виявилася не настільки ненажерливою і гарячою, як RTX 3090 Ti, зазвичай такі карти дуже великі. Але компанія Zotac, схоже, вирішила встановити рекорд всіх часів та представила монстра завдовжки майже 400 мм. Довжина моделі RTX 4090 PGF досягає 380 мм, і це найдовша 3D-карта на ринку. Цілком ймовірно, що взагалі навіть за всю історію ринку відеокарт. При цьому довжина не компенсує невелику товщину, адаптер все одно займає три слоти розширення. Система охолодження включає не тільки 310 мм вентилятори, але й випарну камеру. Враховуючи гігантські розміри радіатора, з охолодженням у відеокарти все має бути чудово. Також можна відзначити 28-фазну підсистему живлення та частоту GPU 2625 МГц. У Китаї за такий адаптер просять неймовірні 2500 доларів. Компанія Dell Technologies оголосила про випуск двох 27-дюймових дисплеїв під ігровим брендом Alienware AV2724HF та AV2724DM. AV2724DM – це модель high-end рівня з роздільною здатністю 2560 на 1440 пікселів та частотою оновлення 180 Гц. Сертифікований VESA Display HDR 600 і пропонує корекцію Delta E менше 2 для висококонтрастних зображень. Завдяки кольоровій гамі DCI-P3 95% кінематографічного рівня він забезпечує точне і реалістичне відображення кольорів. Для забезпечення плавного ігрового процесу використовуються технології NVIDIA G-Sync, AMD FreeSync Premium Pro і VESA Adaptive Sync. Технологія Comfort View Plus зменшує втомлюваність очей під час тривалих ігрових сесій. Тип панелі AV2724DM Fast IPS забезпечує яскравість 600 кандел на метр квадратний і коефіцієнт контрастності 1000 до 1, швидкість відгуку 1 мілісекунда, горизонтальний і вертикальний кут огляду 178 градусів, обладнаний інтерфейсами 1 HDMI 1.4, 2 DisplayPort 1.4, 2 USB 3.2 Gen 1 та 1 USB 3.2 Gen 1.
Щодо іншого монітору AV2724HF, то він володіє Full HD дисплеєм із частотою оновлення 360 Гц, охоплює 99% палітри кольорів sRGB, що забезпечує надзвичайно реалістичне візуальне враження. Підтримує технологію AMD FreeSync Premium і сертифікацію VESA Adaptive Sync. Він також містить Comfort View Plus, що зменшує вплив синього світла. Розроблений для ігрових змагань, має дизайн Legend 2.0 ID, включає шестикутну основу, висувний гачок для навушників, регульовану підставку та централізований джойстик екранного меню. Тип панелі, яскравість, контрастність, швидкість відгуку та кут огляду AV2724HF ідентичні AV2724DM. Оснащений інтерфейсами 1 HDMI 1.4, 2 DisplayPort 1.4, 4 USB 3.2 Gen 1 та 1 USB 3.2 Gen 1. AV2724HF коштує $399, а AV2724DM обійдеться у $459. За даними How Long to Beat, оригінальна Alan Wake вже була досить тривалою грою, і це десь 11 годин на основний сюжет, а в Alan Wake 2 буде вдвічі більше протагоністів, що позначиться на часі проходження. На це питання в недавньому інтерв'ю порталу VCCFTech взявся відповідати директор студії Remedy Entertainment. За його словами, з оцінкою тривалості не все так просто. Остаточний час проходження Alan Wake 2 буде залежати від умінь кожного гравця, при цьому Remedy прогнозує, що гра займе щонайменше 20 годин.